Доброго дня! Як завжди, ГІДЕСА Ірина Харченко з вами. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати Обухівку. Це такий курорт в 20 кілометрах від Дніпра всього-навсього. Сьогодні ми з сім'єю приїхали відпочивати на декілька днів на таку базу відпочинку Дача Горця. Вона називається. Вона знаходиться на Орілі. Ось, дивіться, там Оріль, чудовий пляж. Чудовий пляж. І зараз ми дослідимо трошечки територію. Зараз я вам покажу пляжик. Дуже гарний пляж. Там є кафешка, там є альтаночки, де можна засмажити шашлички. І можна взяти на прокат також лодки, велики і все, як ми любимо. Отже, зайдемо на територію, подивимось. Там дуже гарно. Дуже гарно. Дуже зелена територія. Мені тут дуже подобається. Ми тут не вперше і не востаннє. Одна з таких, ну, найбільш, я б сказала, бюджетних баз відпочинку. Нас зустрічає такий вовк і пес, звісний по мультфільму улюбленому нашому. І ось така територія квітуча. Бачите, такий ліс, такі сосни величезні. Дуже гарно. Ось такий басейн. Гарний, з лежачками. І він, між іншим, з подогрівом. Тут водичка 26 градусів. Дивіться, люди відпочивають. Тут можна покупатись, не дивлячись на те, що температура повітря зараз десь, можливо, 23-24. Не жарко, але в басейні покупатись можна.
Хочу вам показати пляжик. Сьогодні не дуже така літня погода, але дуже приємна така погода. І сонечко, і хмарочки такі симпатичні. Але хочу вам показати, який тут пляж. Це Оріль. Ось там народ смажить шашлички. Мабуть, якесь свято в них. І там на косі є альтанки. Зараз я вам їх покажу. Така тут дуже приємна зона відпочинку. Бачите, такі альтаночки з мангалами, така коса. І тут можна дуже приємно провести час. Хочу показати вам наш номер. Він звичайний номер, але з всіма зручностями. Є холодильник, є чайник, але що мене це ось такі речі. Все, що потрібно. І навіть, що ви думаєте, це? Це зубні щітки. Така дрібниця, але приємно. Зараз ми йдемо до ресторану обідати. І він такий в мисливському стилі. Дивіться, ось такий ресторан. Є літній майданчик. І ось така краса навколо. Що будемо їсти, я вам обов'язково розкажу. Принесли ось такий борщик. Картопелька по-селянськи. Дивіться, яка подача. Крутезна. Смачного! Ну що ж, ось так ми відпочиваємо. І сьогодні вночі була пригода така. Якийсь чоловік вночі ходив по лісу з ліхтариком і розповсюджував якийсь дим. Це вони так травлять комарів. Тому комарів тут немає для тих, хто їх дуже боїться. Тому ми рекомендуємо дачу горця.
Усім бажаючим як небезпечне місце. І якщо вам цікаво, трошечки такої корисної інформації, ми заплатили за наш номер на трьох 2300 гривень. Це такий бюджетний варіант, але за басейн в таких номерах треба доплачувати 300 гривень з людини, але воно того варте, тому наша дитина щаслива. Басейн з підігрівом. Сьогодні тепло і на вулиці, але на пляжі, на Орілі не так комфортно. Тому ми зараз біля басейну. І запрошую, якщо вам зі мною цікаво, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей в різних локаціях нашого міста і його околиць. Па-па!